Вітаю, дорогі українці! Сьогодні саме таке звернення і привітання використаю на моєму каналі замість звичайного читачі і читачки. Тому що дуже незвична книга переді мною. І е, складність в тому, що мені прийдеться розповідати не про книгу, а про героя цієї книги, про реальну живу постать, е, велику постать Анатолія Лупиніса. Книга – це е, збірка, ну, я б сказала, необроблених, невідкоригованих е, інтерв'ю, де люди надають свої спогади про дядю Толю, про Анатолія Лупиніса. І також кілька віршів Анатолія Лупиніса даних в цій книзі. Тому мені е, нема чого сказати про саму книгу, але мені е, прийдеться розповісти про цю людину, хоча я е, не знала про нього до прочитання цієї книги. Але постать настільки незвична, настільки вражаюча, що <clears throat> не маю можливості встояти перед тим, щоб не зацікавити, можливо, когось з моїх глядачів. Давайте спершу подивимося на фото цієї людини і складемо свої враження. І от я шукала в інтернеті, роздивлялася світлини Анатолія Лупиніса і з подивом зрозуміла, що оцей магнетичний ефект, про який в один голос кажуть всі автори цієї книги, що він настільки осяйний, настільки був привабливий, настільки притягував до себе людей, настільки він ставав центром тяжіння будь-якої аудиторії, компанії, місця, де він перебував. І я з подивом зрозуміла, що фото не в змозі всього цього передати. Неможливо це відчути. Магнетизм, тяжіння, привабливості цієї людини. Хіба що ось на цьому фото видно, як люди аж приникають, аж намагаються притиснутися, щоб почути, що каже ця людина.
То як же відчути, як зрозуміти, звідкіля в ньому в цьому, як він став тим, ким він був, чому він міг так вести за собою людей, чому він так впливав на людей оточуючих і залишив такий вплив в історії. Отже, перше, про що пише кожна людина, чиє інтерв'ю, спогад про Анатолія Лупиніса розміщено в цій книгі, кожна людина каже про його надзвичайний, абсолютно надприродний якийсь магнетизм, який просто ну, підкорював кожну людину. Неможливо було йому опиратися, настільки він впливав на людей, притягував до себе. Магнетизм, саме магнетизм нічим неможливо який пояснити. То що ж мені робити як читачки цієї книги? Я не була знайома, не бачила пана Лупиніса, а фото і навіть деякі відео, які є в інтернеті, не можуть передати цю людську якість, цю людську властивість, на жаль. То що залишається мені? Мені залишається розказати про нього як про людину з іншої точки зору, з точки зору його неймовірної біографії. Хто він був взагалі для нас? Він, ну, для нас він є людиною, яку ми звично окреслюємо ярликами, які вичерпно нібито нам пояснюють, що це за людина. Поет, дисидент, політв'язень, націоналіст, засновник націоналістичних рухів на світанку нашої незалежності в кінці вісімдесятих, початку дев'яностих, громадський діяч, націоналістичний діяч. Ну, це нічого не кажуть про людину, яка вв'язувалась в усе. Ну, буквально. Перепоховання Стуса, похорон Владимира, Чечня, Придністров'я, що, що завгодно, де натовп, де спротив, де повстання, там пан Анатолій підіймає прапор своїми, однією своєю присутністю. Звідки ж беруться такі люди? Ну, уявіть собі, що ви народилися і вашу родину, як куркулів, заслали е, чи до Сибіру, чи до Уралу, коли, кудись туди. Коли це було точно не зрозуміло, пан Анатолій народився в тридцять сьомому, коли заслали його родину, ну, немає даних, ну десь, мабуть, тоді вже. Ось. І в сорок першому році у війну, ну я уявляю, як його батько з матір'ю, хоча я не уявляю, як це. Коротше кажучи, скориставшись війною і тим, що, можливо, їм це вдасться, вони пішли пішки назад на Україну. Отак. І вони дійшли, і оселилися, і жили, ну, батька мобілізували до радянської армії, а мати жила в Дібровці. Це на Донеччині, вся родина звідти, з Донеччини. Є дані, що Анатолій народився в селі Сатанівка, що до заслання родина жила там. Але в інших відомостях, що він народився в Новоолександрівці, таке теж село Донецької області. Взагалі вся біографія його спокута такими якимись міфами. Є міф, що він в п'ятдесят шостому вийшов в Києві проти вторгнення Радянського Союзу в Угорщину. Але він сам, тут є спогади нашого режисера Муратова, він розповідав, що в цей момент він вже сидів у слідчого, причому це було в, в Арменії, на какому-то там прикордонному МІІС чи щось таке, залізничному вузлі. А як це вийшло? Після закінчення школи, а в школі у нього теж там були пригоди, він поступив в ка пе і, механіко-математичний факультет. В одному місці я бачила таку інформацію, що поступив на заочне. І я думаю, це так і є. В п'ятдесят четвертому він вступив, закінчив школу, вступив, а ну, рік провчився, і в грудні п'ятдесят п'ятого він рванув до діда на Урал, на пів-, Північний Урал. Тобто, я так розумію, що родина так і жила в засланні, залишилися там. І від діда він поїхав у Воркуту, щоб поспілкуватися з українцями, які були у вигнанні, на засланні. І звідти він повертався вже влітку п'ятдесят шостого, повертався в Україну якимось чином, чи, чи от на цьому вузлі. Коротше, його затримали, що як, знайшли в нього вірші і допити, етапували в Київ, і в Києві він отримав вирок. Це був вже квітень В квітні п'ятдесят сьомого він отримав вирок шість років і поїхав в мордовський табор. Можете собі уявити. Тобто влітку, в липні він народився, двадцять першого липня тридцять сьомого року. Це йому було рівно двадцять років, <clears throat> як він прибув до мордовського табору. І він там почав одразу антирадянську пропаганду, якусь там підпільну газету майстрячив. І не забувайте, що Сталін вже подох. І е, там ще, ну, зрозуміло, з іншими е, в'язнями, політв'язнями, але він очолював е, е, страйковий комітет, і вони е, організували страйк. Тому що умови, ну, були мордовський табор абсолютно нелюдськими. І цей страйк, в ньому прийняли участь до двох тисяч в'язнів. Вони протрималися п'ять днів, з першого до п'ятого вересня п'ятдесят сьомого року. І цей бунт подавляли з танками і літаками. Можете собі уявити, що це було. І за це він отримав ще один вирок, ще десять років. І сидів він після цього в найстрашнішій Володимирській в'язниці, Владимирський централ, да? І його довели до повної, до повної інвалідності. Що він в шістдесят сьомому році паралізовані ноги, він не ходив, припис був жити в тому селищі Новоолександрівка, де його батьки жили з ними. І за два роки він став, ну, на милиці, став на ноги, почав ходити. Знов вступив заочно, правда, в ка пе і його вже не приймали документи, він вступив в сільхозакадемію, знайшов там собі якусь роботу якогось адміністратора хору, ну, мабуть, допомогли йому, я думаю. І що ви думаєте? Значить, двадцять другого травня сімдесят першого року, це всього три роки він вийшов, як вийшов. Йде він мимо Шевченківського парку, і там бачить, що люди зібралися, і хтось висловлюється. Це був мітинг на річницю перепоховання Шевченка. І він тут же виходить, читає свій вірш, і за це його ка ге бе арештовує, і за вироком суду його запроторюють вже не до в'язниці, а як було модно в сімдесяті роки, Була каральна психіатрія, його запроторюють в Дніпропетровську психлікарню, і потім починається його хресна хода по цих психлікарнях, його весь час перекидували Черкаська, Дніпропетровська, навіть в Казахстан возили. І продовжувалося це дванадцять років. Він вийшов, він вийшов тільки в вісімдесят третьому році. Ну, це страшне, ці катування і у в'язниці, і в психлікарні це неймовірно страшне. І це абсолютно його не зламало. Після лікарні він став знов ну, на боротьбу з режимом, і хоча часи були нібито інші, вісімдесят шостий, вже близько-близько, ось-ось, навіть в дев'яносто першому його заарештовували за те, що він намагався провести там якийсь невеликий мітинг проти нового союзного договору. Потім він був одним з засновників УНА, яке перетворилось в Уна унсо, і він був ідейним натхненником, таким камертоном, совістю. Потім Чечня, Абхазія, все це вирувало. Дуже страшні сторінки. І ось дев'яносто перший рік, незалежність, треба будувати національну державу, а влада абсолютно національна нікчемушня, скажу такою російською мовою, тому що це їхня мова. І те, що придумав дядя Толя повертати військових, то на той час міністр, наш міністр оборони казав, а куди я їх буду всіх дівати, тоді, коли кораблі були Балтійського флоту, були готові підняти прапори України і ну, прийти в наші порти. Кравчук сказав, що це не на часі і так далі, і так далі. Такі речі відкриваються, які просто ошелешують і розумієш, що таке сила однієї людини, яка не вдягнута ні в які владні шати, що вона може і чого вона не може, що таке хід історії, і дуже-дуже багато думок. Я відчуваю себе незручно, тому що про таку людину має розповідати та людина, яка його знала. Ну, мене трохи вибачає те, що все ж таки я розповідаю про книгу, і що Такі відчуття, знаєте, читаєш і весь час думаєш, а що я робила в цей час, а які були мої переконання, а як я дивилася на оцей момент, а чи можу я взагалі судити тих, цих людей, що, що вони вірно, що вони невірно судити, сидячи на дивані, розумієте? Ем, і думки, куди піде історія, куди б вона могла піти, про це не треба думати, це зайве, це ні до чого. Ми живемо кожен свій час, і ми можемо багато зробити. Була б тільки воля, і були, був би тільки такий дух, як у пана Анатолія. Неймовірна історія його особистого життя. Два сини його, Іван і молодший Микола, я залишу посилання, ну, якщо вдасться, я думаю, да, це YouTube канал, де ви побачите, тут є спомини молодшого сина і є його відео в інтернеті. Ну, на жаль, він вже загинув минулого року в Часовому Ярі. Ем, найвідоміший вірш Анатолія Лупиніса є в інтернеті, це «Покритка» і «Моя повстане Україна». Ну і підсумовуючи, скажу, що для мене ця книга – це такий, така оповідь про те, що, що може здійснити для своєї країни, для своєї нації, як повернути історію може зробити одна людина, і навіть якщо про цю людину широкому загалу невідомо, це не має значення. Можливо залишити величезний слід в історії, не будучи відомим. Це дивовижно і неймовірно. Вибачте за такий сумбурний огляд.